Десь там, в світі фантазій, є магічна бібліотека. Її бібліотекар Лібі, яка обожнює читати історії. Привіт! Це я! Готові послухати чудову історію? Тоді влаштовуйтесь зручніше. Hello! Today let's be doctors. Привіт! Сьогодні давайте будемо лікарями. Hello, Mr. World. How are you today? Привіт, пане світе! Як ви почуваєтеся сьогодні? Not good. I don't feel well. Недобре, я не почуваюся добре. Oh dear, we are so sorry to hear that. Please take a seat now. О Боже, нам дуже шкода це чути. Будь ласка, сідайте зараз. What seems to be the matter? Що вас турбує? I keep get hot and sweaty, and I find it hard to breathe. Я постійно стаю гарячим і спітнілим, і мені важко дихати. Let's check your temperature. Давайте перевіримо вашу температуру. Oh, you are much too hot. О, ви занадто гарячий. Hop onto the bed, please, Mr. World, and we'll have a closer look. Лягайте на ліжко, будь ласка, пане світе, і ми подивимося ближче. Now we can see the problem. You are too hot up here, where you should be nice and cold, so your lovely snowy parts are melting. Тепер ми бачимо проблему. Ви занадто гарячий тут, де ви повинні бути приємно холодним, тому ваші чудові сніжні частини тануть. And you are wet and sweaty over here. Let's have a closer look. І ви мокрий і спітнілий тут. Давайте подивимося ближче. The poor animals are in danger. They'll have nowhere to live. Бідні тварини в небезпеці. Їм не буде де жити. What else is wrong? Що ще не так? I cough a lot. Я багато кашляю. Oh, poor Mr. World. Let's listen to your chest. Your breathing doesn't sound good. Ой, бідний пане світе. Давайте послухаємо ваші груди. Ваше дихання звучить недобре. We need to take an X-ray. Just relax and lay very still. Let's have a closer look. Нам потрібно зробити рентген. Просто розслабтесь і лежіть дуже спокійно. Давайте подивимося ближче. Oh dear, you're full of smoke and fumes.
That's what makes you hot and breathless. О Боже, ви повні диму та випарів. Це те, що робить вас гарячим і задишливим. You can't go on like this, Mr. World. You must look to the future, or things will just get worse. Ви не можете так продовжувати, пане світе. Ви повинні дивитися в майбутнє, або речі стануть ще гіршими. What can I do to make it better? Що я можу зробити, щоб покращити ситуацію? Well, think of all the wonderful things you have and how you can take care of them. Ну, подумайте про всі чудові речі, які у вас є, і як ви можете про них подбати. I don't think I can do that on my own. Will you help me? Я не думаю, що можу зробити це самостійно. Ви мені допоможете? Yes, and we will too. We are the future, Mr. World, and we will look after you. Так, і ми теж допоможемо. Ми майбутнє, пане світе, і ми будемо піклуватися про вас. In this story, Mr. World feels hot and sweaty. У цій історії пан Світ почувається гарячим і спітнілим. In real life, the world is getting hotter too. We call this climate change. У реальному житті світ також стає гарячішим. Ми називаємо це зміною клімату. The main thing that makes the world too hot is a gas. Головне, що робить світ занадто гарячим, це газ. But you can help. Але ви можете допомогти. Turning off lights, saving water and walking or biking instead of going in a car are some of the ways you can help the world and its animals. Вимикання світла, економія води та ходіння пішки або їзда на велосипеді замість поїздок на автомобілі – це одні з способів, якими ви можете допомогти світу та його тваринам.
Дякую, що слухали мою історію. Пам'ятайте, коли ми слухаємо, ми вчимося і говорити. До нових зустрічей на каналі «Слухай і говори». Не забудьте підписатись.